Отже, всіх вітаю. Коротеньке відео, за який час котел Кронос 22 кВт прогріє теплоакумулятор на тонну. Ось видно верхній 20, 20 і 10, навіть менше ніж 10. І котел нас не показує взагалі щось. Батарейка сіла. Подивимося на цьому, що котел показує. 17 градусів. Ось. 0,8 тиск. Закинув я вже дрова. Один кошик. Ось ще один кошик. І ще один кошик. Отакий один кіш в котлове. Тут три коша, два тут і один в котлове. Подивимося, за який період часу він прогріє бочку. Тепло на будинок іти не буде, просто котел і бочка. Зараз у нас 16:54. Погнали. Отже, пройшла година часу. Котел 68 градусів, бочка 60, а тут, в принципі, як було. Дрова. Ось вам дрова. Можна підкинути, я не підкидав. Чекаємо далі. Отже, зараз у нас 19:55. Котел перейшов в режим тління. 85 градусів на котлове. Майже 80 гора. Середина 75. Ну і низ десь так. Опалення на будинок не подається. Тупо котел і теплоакумулятор. Що у нас по дровах? А по дровах у нас ще є там пів котла дров. Щоб нагріти бочку, я спалив півтора таких кошика. Ось таких півтора кошика. Ну і майже 3 години часу. Дрова не є добре сухі. Ну, в принципі, якось так. Всім добра і миру.